Мішель, я рада з вами познайомитися. Я теж радий знайомству. Дякую, що невпинно використовуєте ваш голос для підтримки нашої країни. Це вже ваш третій приїзд в Україну. Так. Якою побачила Україну тоді у лютому, і з якими думками їхали зараз? коли я приїжджаю в Україну, я бачу здебільшого людей, які постійно щось роблять. Це люди з United 24, люди які щось відбудовують Люди, які в постійній дії вони сповнені сили впевненості мужності і хоробрості Тож те як я бачу україну це такі люди це дуже мужня країна але я був тільки в києві та області не був в інших частинах Сьогодні ми в Орпені. Ви приїхали подивитися, як триває відбудова будинку, на який ви, як амбасадор Юнайтед 24 збирали кошти. Скільки грошей було потрібно? Моя місія була зібрати 300 тисяч євро. Але я знаю, що для того, щоб відбудувати Київську область, мери Ірпеня та люди міста також допомагають Тож це не тільки я, це спільна справа. Які це відчуття бути дотичним до таких великих справ і бачити результат своїх старань? Це дуже вражає бачити, як люди працюють і наскільки вони ефективні. Це трагічна ситуація в будь-якому випадку, але я радий бути частиною цього. Патавдесде більшого я відчуваю вдячність, і для мене це честь стояти тут і підтримувати людей з Ірпеня, Навіть якщо це не щось дуже велике. Для мене за честь бути частиною цього Я дуже вдячна за те, що ви говорите, і за ваші почуття. Сьогодні над приверненням уваги до агресивної війни Росії проти України працюють багато зірок світового масштабу, і це дуже надихає нас тут так точно. але іноді складається враження, що все, що можна було показати, про цю несправедливу війну, ми показали Все, що можна було сказати, сказали. на вашу думку, що ще можна зробити, щоб про Україну не забували і продовжували допомагати. Знаючи людей в Європі у Франції, я боявся, що вони можуть втомитися. і їхня цікавість і співчуття Україні може знизитися. Але Не думаю, що це відбувається зараз. Минулого тижня. Президент Макрон мав зустріч з політичними лідерами всіх напрямків, і жоден з них не критикував підтримку України якби вони знали про тому суспільство, вони б вхопилися за це і точно б сказали щось на кшталт, що це не наша війна, і ми не маємо втручатися. Але ніхто з них нічого подібного не сказав. Тож я думаю, це дуже добрий знак. Немає ерозії в підтримці України, принаймні у Франції. Що сталося, що змінилося не знаю. Думаю, люди зрозуміли. по перше, ми дуже захоплюємося мужністю і сміливістю України. Росія бореться проти України фізично. Але ця боротьба також проти наших цінностей, нашої ідеї свободи та демократії. для багатьох людей мирний договір. Очевидний, бо молоде покоління не пам'ятає, що ми самі були у війні не так давно. Але зараз очевидно, що війни могло б і не бути. І Це розуміння дуже чітке. Війна триває вже понад півтора року, це зрозуміло, чого ми тут б'ємося, і будемо до кінця до перемоги. Але що надихає вас продовжувати допомагати Україні у той час, коли ми чуємо, що світ втомився від війни в Україні? Я думаю, це важливо продовжувати. Я не політик і не знаю, що сьогодні означає перемога. На мою думку, ви вже перемогли. Бо росіяни думали, що їм потрібно декілька днів. А як ви сказали, минуло вже півтора року, а вони не мають успіху. Тож він вже програв, а ви перемогли. Це точно. Я думаю, що і вибори в Америці і в Європі. І те, що відбувається на полі бою, все буде визначати, що стане кінцем цієї війни. А поки якщо я щось можу зробити, навіть якщо це щось незначне, я не бачу причин цього не робити. Війна залишиться з нами надовго. Навіть після того як ми переможемо, Третій саміт перших леді та джентльменів ініційований першою леді України Оленою Зеленською, на якому ви також були присутні, був присвячений темі ментального здоров'я. Наскільки важливо зараз піднімати ці питання у суспільстві, і що ми можемо зробити сьогодні, аби подбати про ментальне здоров'я дорослих і дітей, які за 15 років визначатимуть майбутні країни я був дуже вражений і захоплений тим, що саміт на таку тему може бути проведений зараз, під час війни. Коли фонд Олени Зеленської запросив мене, я сказав, що я не лікар і не дуже розумію, як я можу допомогти. але вони хотіли поговорити про мистецтво, що мистецтво може дати. І я погодився кіно тут для того, щоб поєднувати людей не тільки для того, щоб сказати щось, але також викликати глибокі почуття. що у вас є спільна доля. що ви разом пройшли через неймовірну історію. пройшли колективний інкредибл історію. Десять років тому я знімав фільм про війну у Чечні і робив багато досліджень про стійкість. і одна річ, яку я зрозумів, це коли люди пройшли через жахливі речі, стали жертвою чогось і мають травму, вони соромляться цього. вони думають, що вони більше не заслуговують на любов? І дуже важливий крок до стійкості це знайти сили сказати, це зі мною сталося. І кіно може відігравати таку роль. Може розповісти історію і сказати, це з нами сталося. Це не те, що один фільм може виправити якісь речі. але багато, багато фільмів, які створять щось на кшталт мозаїки. Типу національного наративу і я думаю, це може бути дуже корисним для людей. говорячи про фільми і кіно, що ви думаєте про те, що Росія використовує це для своєї пропаганди і не тільки всередині країни, а повсюди. Я Думаю, що я не ведуся на російську пропаганду. Я не дуже піддаюся впливу. принаймні у Франції ми такі Наприклад, кілька тижнів тому президент Саркозі зробив якусь тупу заяву, і багато людей сказали, ти працюєш на Росію. Тепер ти російський пропагандист. Реакція була дуже чіткою та швидкою. Та говорячи про мистецтво, я впевнений, що ви будете дуже здивовані новими голосами новими режисерами, акторами та сценаристами. які з'являться в Україні, Митці, вони як губки. Вбирають все у себе, а потім мають щось відтворити. і це відображення не тільки політичної ситуації, а як люди справляються з цією ситуацією жити у війні я думаю, у вас буде гарний кінематограф. і це найкращий спосіб поширити чутливість Щось кардинально відмінне від пропаганди. пропаганда. Це як штучний інтелект. А те про що я говорю, це більше людські голоси. І я досить впевнений, що ви будете не здивовані пишатися. Так, пишатися ними. Ви говорили, що продовж цього часу, коли ви приїжджали в Україну, підтримували, ви чули багато історій. Що надихнуло вас найбільше? Сила людей, їхня впевненість та сміливість. Я маю на увазі те, що всі впевнені у перемозі. я відчуваю, наче нація народилася чи ідея нації. всі пишаються бути українцями. у нас немає такого у Франції. у нас немає такої гордості за нашу країну, нашу націю, наш прапор. Всі пишаються своєю країною. Президентом і певною мірою цією боротьбою Я маю на увазі, вони боролися за мир і так, та вони знають, що вони на правильному боці історії у 2022 році на знак підтримки українського народу. Ви змінили назву фільму, який відкривав Канський кінофестиваль yeah. у той час, коли нашому президентові вже двічі не дозволили виступити на церемонії Оскар Як ви до цього ставитеся і чи вірите у те, що культура поза політикою? і спорт також? Ні, я думаю, все пов'язано з політикою. Це був лише початок, і багато людей у Франції не зрозуміли, навіщо я так вчинив. Вони сказали, слухай, ніхто не подумає, що ти російський пропагандист. Але питання було не в цьому. Я сказав їм, що це більше про українців. Їм важко бачити цю літеру зараз на канському кінофестивалі. і також це говорить, що ми щось змінюємо, показуємо, що це має значення для нас. однозначно, ані спорт, ані культура не можуть існувати поза політикою. Звісно, Над чим ви зараз працюєте? Я зараз працюю над анімаційним фільмом. Це красива історія, не комедія про те, як під час Другої світової війни ланцюжок людей допомагає дитині вижити. Це казка, і мені здається, що це красива історія. Побачимо. Я дуже пишаюся цим проєктом. Чи є шанс, що одного дня на світові екрани вийде фільм про Україну режисера Мішеля Азенавічуса? Мені вже декілька разів ставили це питання, але я маю бути чесним. Я би дуже хотів сказати відверто так, але я не можу. Це велике зобов'язання сказати, що я присвячу два-три роки цій темі цим героям. в першу чергу я тут як громадянин, а не режисер. Я використовую свій статус режисера для того, щоб знаходити людей, щоб знаходити гроші для України. Мені здається набагато важливіше допомагати Україні ніж зробити фільм. Але Я буду радий допомогти українським режисерам розповісти їхні історії. Я думаю, це важливо. Що ви заберете з собою після цієї поїздки в Україну Багато чого зображення, наприклад, цього будинку, що відбудовується цієї дитини, яку я зустрів у лютому, силу українського народу, яку я повезу з собою у Францію, і історії, які я розповідатиму своїм друзям. Дуже вам дякую, і вам дякую. Нам дуже пощастило мати такого друга України, як ви.